Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми будемо з вами говорити про безпеку вдома. Маленький Петрик залишився сам вдома, але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Що ж це за предмети? Відгадайте загадки та дізнайтеся. Перша загадка така. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це, діти? Так, це ножиці. Наступна загадка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Правильно, це чайник. Вміє вишивати, шити, може ґудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це? Вірно, це голка. Ну і останнє. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний, хоч без мене і не обійтися. Будьте обережні та не бійтесь. Що це? Так, це ніж. То що ж може бути небезпечне вдома для Петрика? Так, колючі, ріжучі предмети та гарячий чайник. А що трапиться, якщо хлопчик почне гратися цими предметами? Вони можуть завдати йому травми. А зараз гра «Добре-погано». Я буду показувати вам картинки різних предметів, а вам необхідно визначити, як вони можуть бути корисні для нас та чому вони можуть бути небезпечними. Перший предмет – це голка. Голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечною? Голкою можна вколотись. Наступний предмет – це ножиці. Як вони можуть бути корисними для нас? Ножицями можна різати, вирізати. А чому вони можуть бути небезпечними? Ножицями можна пошкодити руки, вірно. Наступний предмет – це сірники. Яка від них користь? Сірниками запалюють вогонь. А чому вони можуть бути небезпечними?
Гра з сірниками може спричинити пожежу. Наступний предмет – це скляний посуд. Яка від нього користь? Ми його використовуємо в побуті, наливаємо в нього щось. А як він може бути для нас небезпечним? Його легко можна розбити і порізатися скельцями від нього. І останнє – це косметика, вірно. Тож яка від неї користь? Вона добре пахне, нею можна причепуритися. А як вона може бути небезпечною? У косметиці багато хімії, тож нею можна отруїтися або набути алергію. Давайте ще раз нагадаємо Петрику, якими ж предметами не можна користуватися вдома. Перше правило таке. Усі ріжучі, колючі предмети потрібно класти на місце. Наступне. Не можна вмикати електроприлади, вони можуть ударити струмом або стати причиною пожежі. Наступне. У жодному разі не можна пробувати ліки, бо це отрута. Не можна чіпати пральні порошки, засоби для миття посуду, соду, хлорку. І останнє. Небезпечно одному виходити на балкон. Наше заняття завершується. Про що ми сьогодні говорили? Про небезпечні предмети. Чи потрібно мати ці предмети вдома? Ну, звичайно, так. Ці предмети потрібні вдома, але вони можуть стати небезпечними для діток, тому без дорослих користуватися ними не можна. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки. Дякую за увагу!